Мої вітання, ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю, радий чути і бачити.
Мої вітання.
Пане Сергію, пропоную розпочати нашу розмову з огляду ситуації, яка нині складається на фронтах. Будь ласка, вам слово.
На сьогоднішній день ми традиційно можемо починати зі східного напрямку, і саме на східному напрямку розгортаються такі досить серйозні події, які мають вплив на ситуацію на всій лінії фронту. Там противник намагається наступальними діями відволікти увагу наших сил оборони, розпорошити наші резерви і примусити нас використовувати додаткові ресурси саме для того, щоб не допустити посилення тиску на південний напрямок. І в зв'язку з цим ми бачимо протягом останніх днів певну активність на Куп'янському напрямку. Ми бачимо такі відчайдушні спроби противника просунутися в районі Кремінної, тобто багатостраждальний Серебрянський ліс, вже, мабуть, тільки за назвою нагадує ліс. Противник намагається сунутися в районі Білогорівки. Ведучи там бойові дії, противник відчайдушно намагається стримати наступ наших військ в районі Бахмута, проводячи контратаки в районі Оріхово-Василівки. Противник мав певне просування в районі Мар'їнки, ну, зокрема в районі населеного пункту Побєда. І це все є ознаками того, що противник діє в так званій хрестоматійній або класичній манері стримування наступу на інших напрямках, створюючи загрозу на інших напрямках. Чи є це дуже загрозливим для нас? Ну, я б сказав, що ні, тому що давайте не забувати, що ми згадували на локації, в яких ми ведемо бойові дії щонайменше протягом останніх півроку. Це укріплені райони, це укріплені позиції, і противнику, як ми бачимо, так і не вдалося досягти якихось суттєвих результатів. Вибачте, я забув ще згадати Авдіївку, там взагалі відбуваються такі речі, що в районі Водяного ми перейшли в контрнаступ і вибили противника з тих позицій, які він зайняв. Тобто там буквально є позитивні результати саме контратаки. Ну і показати відчайдушність становища противника можна підтвердити тим фактом, що вони там здійснювали після досить тривалої перерви лобові атаки просто на позиції наших військ саме в Авдіївці, тобто там, де вони не могли просунутися протягом останніх щонайменше 8 років. А на південному напрямку ми бачимо певний тиск наших військ, ми бачимо активізацію наших підрозділів саме на Великоновосільському напрямку. Ми бачимо, що ми зрізаємо так званий виступ, який там утворився, наносячи удари противнику і примушуючи його відступати. І ці дії проходять через трасу, яка проходить через Велику Новосілку, туди далі на південь. І ми розуміємо, що ця траса може слугувати таким дуже серйозним серйозною такою підтримкою для наших подальших наступів. В районі Оріхова, там, де противник передбачає наше найбільш велике зосередження сил та ресурсів, туди він перекидає свої оперативні резерви, намагаючись стримати наступ на цьому напрямку, і це є абсолютно очевидним і передбачуваним, адже противник таким чином намагається не допустити прориву нашого в район Токмака, в район Мелітополя. Певні бойові дії ведуться і в районі Василівки, і цей район так само є очевидно важливим для нас, тому що необхідно буде все ж таки прориватися вздовж Дніпра, і ми розуміємо, що Василівка має своєю метою якомога швидше прорватися. Напрямок на Василівку має своєю метою якомога швидше прорватися в район Запорізької атомної станції, щоб запобігти можливим провокаціям і інцидентам, пов'язаних з аварією на ядерному об'єкті. Ну, я не хочу посилатися на слова Пригожина, хоча можу припустити, що наші розвідувально-штурмові або розвідувально-диверсійні підрозділи зараз прощупують оборону противника там, де вони її самі зруйнували, мається на увазі російські окупанти, тобто на лівому березі Дніпра, в Херсонській області, але сказати, що цей напрямок слід розглядати як щось надзвичайно важливе і ключове в цій битві, аж ніяк. Наша задача там максимально утримати на цьому напрямку противника, не допустивши перекидання його резервів на інші напрямки, тобто загнати їх в таку пастку і примусити утримувати їх позиції, тобто позбавити їх маневреності. Плюс, ну, ми вже можемо згадати, це вже згадувалося в пресі, і Чонгарський міст, і удари по Джанкою, удари в Мелітополі, удари в Маріуполі. Ми продовжуємо наш початковий етап наступальної операції, наносячи удари по об'єктам противника в глибині окупованої території, в глибині його бойових порядків, то і знищення і особового складу, і враження великих об'єктів, такі як знищення складу артилерійських боєприпасів в районі Рикова під Генічеськом. Тобто боротьба продовжується і, скажімо так, динаміка бойових дій на сьогоднішній день має тенденцію до загострення. Тобто на найближчі дні ми не можемо очікувати якесь послаблення бойової активності вздовж лінії фронту. Ну і противник це усвідомлює, противник так само, виконуючи свої задачі, намагається і відтягнути нашу увагу, проводячи варварські обстріли. Ну, власне, не просто безкарно, а наші війська наносять удари у відповідь вже на території Чернігівської, Сумської області, Харківської області, ну і відповідно на тих територіях ми наносимо удари по території противника, які межують з цими областями.
Пане Сергію, щодо удару по Чонгарському мосту, це такий достатньо цікавий епізод з точки зору подальших наслідків, ну, епізод в рамках російсько-української війни.
Ви знаєте, так, ну, по-перше, <clears throat> це є ознакою того, що ми абсолютно свідомо готуємося до визволення Криму. Це є ознакою того, що ми абсолютно свідомо намагаємося послабити оборону противника, зменшуючи можливість підвозу на цих напрямках. Адже давайте не будемо забувати, що за такими достатньо серйозними оцінками до 70% всіх обсягів військових вантажів і особового складу доставлялися саме через цей напрямок. Ну, я скажу, що ми тільки на початку цього процесу, і якщо проводити аналогії з Антонівським мостом, перфорація цієї ділянки буде продовжуватися в майбутньому. Ну, а знаєте, для мене, ну, як людини, яка трошки мала відношення до тих мостів і інших інженерних споруд, в принципі, відновлення того пошкодження, яке ми бачили, ну, має складати, ну, тиждень, можливо, два, але пам'ятаючи, як довго росіяни возилися з Кримським мостом, ну, я можу передбачити, що у разі повторення таких ударів ми надовго виведемо з ладу саме цей об'єкт. Таким чином, противник буде мати досить серйозні проблеми з логістикою. Звісно, ми не перекриємо всі шляхи. Десь там окремими струмочками, окремими машинами вони будуть продовжуватись прориватися на цьому напрямку, але ситуація поволі міняється і знов-таки, проводячи аналогії з нашою Херсонською операцією, власне, з цього і почалося. З перфорації комунікацій, позбавлення противника можливості повнокровно забезпечувати свої підрозділи, ну і примушення його до відступу на цьому напрямку.
Коли вже, на ваш погляд, серйозно так візьмуться за Кримський міст?
Ви знаєте, в цьому немає такої доцільності, тому що Кримський міст і зараз експлуатується в умовах такої обмеженої провозної здатності, тому я би тут більше навіть звертав увагу на паромні переправи, на інфраструктуру паромних переправ для того, щоб мінімізувати можливість використання їх противником. Ну, а Кримський міст, ну, давайте ще не забувати про те, що ми з вами гуманні люди, і наше верховне керівництво неодноразово заявляло, що шановні колаборанти, шановні росіяни, шановні ті, хто не любить Україну і не хоче залишатися в Україні, тікайте, поки є можливість.
Чекайте.
Ми не воюємо з жінками, старими людьми, яких би політичних поглядів вони не дотримувалися. Тому, скажімо так, от тут ми говоримо іноді про жести доброї волі з боку росіян, ну тут ми говоримо про жест доброї волі з боку українських сил, ну, задля того, щоб банально врятувати життя і здоров'я хай дурних, але в принципі цивільних людей, з якими ми ніколи не воювали, і Україна ніколи не була звинувачена у якихось військових злочинах.
Пане Сергію, дуже вам дякую за цю розмову. Сергій Грабський, військовий експерт, спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До побачення.